Всім добрий день. Ну, копалка, ральце готове. Вже пройшло випробування. Дещо доробляв. Зараз покажу. Це ставив опорні колеса. Вони донизу були, але толку з них ніякого. Тому опустив, ой, підняв наверх, зараз використовую як груз. Ще пригрузив пластинами такими, просто щоб швидше опускалось. Коли опускаєш, не ждати. Що ще доробляв? Оці прутки минулого разу вони були приварені навпаки. Отак були. Ну, тобто ось так. Зараз відрізав, перевернув навпаки. Також ширину. Зараз рулетку візьму. Ось. Добавив 8 сантиметрів десь. Ось шов. 8,5. Ще по ширині. Якщо брати всю ширину, це виходить. Ось зараз глянемо. 38 сантиметрів. Повна ширина. Також додав ось спочатку з такого уголка польову доску. Потім ще доварив і знизу додав ось таку також пластинку, щоб воно по сторонах не гуляло. Зараз спробую низ зняти. Ну, якось знизу отак. Копає, копає уже непогано. Перший раз як попробував минулий варіант, як причепив, то хотів в той же самий день вести на металолом. І потім по ходу доробляв. Зараз уже копає. Мені подобається.
Так що дякую за увагу. Включиться зараз відео копки картоплі. До побачення. Ще забув сказати. Перші рази, як копав, тільки опускав в плаваючому, вона лізла на той світ. Геть вигинало вплоть до того, що ось цю полосу геть вирвало, зігнуло. Зігнуло і розламало. Хоча вона усилена вон прутком, все рівно. Вона була на болтах. Зараз я її повністю попроварював скрізь. Також ще й на болти скрутив. Чому робив зйомно, не знав, як копатиме. Думав, може, оцю штуку придеться знімати. Потім вже як приблизно побачив ситуацію, поприварював, та й все нормально. Ставив оці опорні колеса, воно і з ними також лізло в землю повністю. Потім взяв ось ця стріла була прикручена на цьому рівні. Виходить, ось тільки припідняв саму стрілу, і сама навіска вже нижче не може опустити рало. Включаю плаваюче, перша повишена, газу і пішов. О. Виходить, тоді навіска не має куди нижче опуститися і виралюється. Якось так.
Та, отак і копаємо. <laughs> Картошечка трошки є. Дуже багато хрону. Цілий ліс. Зараза. З цієї сторони хрін, з тої сторони топінамбур. От такий город. Урожай, я б сказав, непоганий. Копалка виралює також непогано. Може, комусь і не сподобається, а мені іншого і не треба, можна сказати. Якщо я її сажу там 5-10 соток, то, мабуть, і вистачить. Ось так. Уже стільки викопали. Лишилось пару рядочків. Посередині була картошка краща, тут вже більш до країв гірша йде. Ось слідуючий рядочок. Викидає, трошки закопує. Але нічого, все добре. Попадаються ось такі екземпляри, є і більші. Новий сорт, вже пару років, бачите, всередині також розова, вариться також розова, колір не міняє, їсиш розову картошку. Ось ще один сорт фіолетова.
Також всередині фіолетова буває, ставиш на стіл, гості питають, що таке. Кажу, буряків наварив. Всі вірять. А це ось така картошка. Брав два сорти на пробу пару років назад, цей рік вродила непогано. Солоха один сорт, інший Хортиця. Яка з них розова, яка фіолетова, не пам'ятаю. Я в інтернеті є. Це наш український вид картоплі. Це, мабуть, белароса чи як вона. Ось така. Ось. В принципі, якщо на швидкості їхати, воно його майже всю і викидає. Ось. Майже вся зверху. Копалку, ой, рало трішки переробляв. Зніму відео, покажу як. Бо перший варіант мені геть не сподобався. Поки так.